Доброго раночку, з вами завжди я, Любов, і я рада вітати вас. Що це за рецепт картопляники мамині? Залишилася картопля, пюре. І я згадала за цей рецепт. І Коляні вчора кажу, він: давай приготуємо, правда, це дуже смачно. Це дуже просто і дуже смачно. Що для цього потрібно? Ну, картопля, і скільки у вас залишилося на цю кількість. Я беру 2 яйця. Для самого тістечка потрібно ось так картопля. Потрібно буде борошно, потрібно буде 2 яйця, солі тільки дрібочку на самі яйця, тому що картопля у нас готова, все з нею нормально. Ось так. І замішуємо просто тістечко, тістечко таке, щоб липло, бралося до рук, щоб можна було змащувати, так, змочувати долоньки і виробляти ними, щоб ні в якому разі не було забите тісто, тому що це все-таки картопляники, не пиріжки з картоплею. Ось так. Це щодо тістечка. Але в нас ці картопляники будуть залиті, просто викладені на тарілочку і залиті саме оцією смачною підливочкою. Тут весь смак не так в тих картопляниках, як оця підливка. Томатна паста, чи то томатний сік, чи так як у мене я взяла соус, тому що томатної пасти не було, взяла соус, такий він уже солодкуватий, такий, тому тут я буду обережною. Якщо у вас звичайна томатна паста, ви її трішечки розвели. Потрібно буде в неї обов'язково столова ложка борошна, саме в цю підливку. Я взяла чайну ложку неповну солі, але будемо дивитись. Третя частинка меленого перчику, сушений перчик. І обов'язково столова ложка, така з гіркою, цукру. Це обов'язково. І олійка, і цибулю я не взяла. І одну цибулю. Морква тут не потрібна. Ось перш за все ми робимо тістечко. Картопля у нас холодна, захоловша, тому нам потрібно її розім'яти. Якщо є блендер, візьміть, зробіть це блендером. Ось так. Потім ще вже до кінця доведемо. Вбиваємо яйця. І якщо у вас крупні яйця, можна одне. Яйця вбили, і ось яйця трішечки присолимо, поки ще не розмішували. Ось так. І знову товкачиком, ось так, з яйцем тепер швидшенько воно і погружний блендер, називається Ру-2. Рученьки 2. І ось тепер додаємо борошно. Борошно додаємо ложками. Одну, дві, три додам і побачу.
Достатньо 3 столові ложки, достатньо. Ось таке воно однорідне, в міру густе. Ось таке ложкою можна брати і випадає з ложки. Не витікає, а випадає. Отаке нам і потрібно. Воно липке дуже, але воно це саме картопляники. При бажанні можете спеції додати, але я не хочу, я хочу того маминого смаку. Накриваємо і відставляємо. І готуємо підливку. Ставимо на вогонь сковорідку, наливаємо олійку, нехай прогрівається. Олійки 2-3 столові ложки. Це поки що ми будемо робити підливку. Цибуля бажано здоровенна, щоб була. Поки олійка розігрівається, ми нарізаємо цибульку. Цибуля здоровенна, але дуже дрібненькими шматочками, щоб вона у соусі її не було видно. Щоб вона поки смажилась, розімліє зовсім-зовсім, і видно її не буде. Але обов'язково, щоб була і немало. Розігрілась. Викидаємо цибульку. І обсмажуємо її, не пропарюємо, а обсмажуємо до золотистого кольору. Це ми робимо на великому вогні. Вогонь не прикручуємо. Я завжди засмажку смажу на великому вогні. Тільки тоді вона і зарум'янюється, і вона особливий аромат має, і особливий такий колір. Ось тепер прикручуємо газ. Тепер, не раніше. Щоб цибулька ось така була. Додаємо сюди борошно. І ось зараз стається підливка або соус тільки тоді, коли додається борошно. Іноді додають крохмал, який загущує. Тоді це стає підлив. Все. Просмажилось, додаємо соус, який ми приготували. Якщо це у вас томатна паста, дивіться, щоб вона не пристала і не пригоріла. І ось тепер починається саме цей процес творіння. Що ми робимо? Додаємо сіль, поки що не всю. Додаємо перчик. Перчику ми полюбляємо щедро. Додаємо цукор. Додаємо гарну таку з пів чайної ложки сушеного чесничку. Все це гарненько змішуємо. У нас вогонь маленький.
Можна додати лаврове листя, а тільки потім його прибрати. Я не буду. Ось оце у нас таке виходить. І тепер залишаємо на одну хвилиночку, ось так. На дуже-дуже манесенькому вогні, можемо трішечки відкрутити. Ось так. Залишаємо на хвилиночку, щоб почало пускати бульбочки. Ось так почали по крайочкам ось бульбочки такі. Більше нам не потрібно, щоб не пристало і не пригоріло, буде зовсім інший смак. І ось тепер додаємо воду. У мене це кип'ячена вода, вже не окріп, але дуже гаряча. Додаємо щедро, тому що тут борошно, воно загустіє. Розмішуємо. Не бійтеся, що воно комочками, воно поки буде кипіти хвилин 5-7 до 10 хвилин. Вони розійдуться всі, що не розійдеться, ми візьмемо вінчик і розіб'ємо. Все повинно розійтись. Поки що не куштуємо на смак, тому що ще поки вони смаки не зустрілись, не подружились. Накриваємо кришечкою і на невеличкому вогні готуємо до готовності. А тим часом будемо скоро смажити, готуємо все для того, щоб смажити наші картопляники. Ось тільки тепер це називається підливка, соус. Називайте як хочете. Але оце у вас і крапелиночка не пропаде, тому що навіть хлібчик вимочений. Куштуємо на смак. Сковорідка обов'язково з кришкою. Вмикаємо на все вогонь, щоб вогонь розігрівся, розпалився. Смажиться дуже швидко, тому що картопля у нас готова. Борошна тут зовсім, зовсім, зовсім мало, воно стало таким тугішеньким ще, тому що борошно розбухло. Декілька хвилиночок під закритою кришечкою і смакота. Наливаємо олійки, олійки так, щоб покрило дно. 2 столові ложки вистачить. Гарненько розігріваємо, щоб розігрілося гарненько. Самі беремо, зволожуємо отак ручки і ручками виробляємо, вони виробляються легко. Ось так. Отакі кулечки. І робимо їх невеличкими. Товщину вони нам не підійдуть, але щоб гарно просмажились, вони гарно відстають. І викладаємо на розігріту олійку.
Ось так. Накриваємо, перевертаємо декілька разів, тому що вогонь маленький, щоб вони просмажилися і були рум'яненькі. Ой, які ж вони ніжні, які ж вони гарнюсінькі, які ж вони, а як вони пахнуть. І смаженою картопелькою, і смаженим яйцем. Ой. Це сама ніжність, подивіться. І олія майже не капає. Бачите, вся олія ціла залишається на місці. Хочу вам показати зблизенька, які вони рум'янесенькі. І олія, що я налила, вона вся на місці, бачите? От вони з цієї сторони рум'янесенькі. О, а пахнуть. Ось так, всі посмажили, смакота. І ось тепер що ми робимо? Беремо ось такі гарненькі картоплянички і оцим чудовим соусом просто зовсім заливаємо їх. Не просто поливаємо, а заливаємо. Отак, щоб вони були ніби покупані. Ось так. Додаємо зелені трішечки. Ось так. І те ж саме беремо і ці. Ось так. І так залишаємо їх ось такі. Ці залишаємо на декілька годиночок, нехай вони собі стоять. Смакоту. Дивіться. Ось так. Це неймовірний смак. Скуштуйте, спробуйте. Вони як постоять, ота подлівка, вони цю підливку заберуть в себе. І вони до того смаку, який вони і так смачні. Ось такі вони тонесенькі, картопляні, тут дуже мало борошна. І оця з цією підливочкою. І це не реклама. Я вам скажу, це смакота. Угу.